Всім привіт! Дякую всім, хто завітав на мій канал, моє нове відео. Сьогоднішнє відео ми розпочнемо з прибирання. Сьогодні в нас ось моя крошечка. <laughs> Каже, привіт всім! Привіт! <laughs> Сьогодні в нас початок тижня. Я своїх хлопців відправила кого в садочок, кого в школу. Вони вранці встають, і в мене старший син Кирил відводить середнього сина Єгора в садочок. Тобто, як відводить? Вони їдуть на автобусі. Звідси їздить шкільний автобус в 7:30, і Кирил завозить Єгора в садочок. І так само забирає. Після того, як в нього закінчуються уроки, він його забирає теж шкільним автобусом, привозить додому. Тож, на хазяйстві ми з оцією красунею вдвох. <laughs> Сьогодні вони встали вранці, у нас тут в кімнаті Армагеддон. Так як ви знаєте, що в одній кімнаті ми робимо ремонт, вона в нас зовсім пуста. Ми всі переселилися в цю одну кімнату. В нас тут гуртожиток, <laughs> тож в нас тут місця досить мало і завжди бедлам робиться. Тож зараз будемо з Валерією прибирати, наводити порядки. І ще хочу сьогодні я вже поставити ялинку, прикрасити, поставити новорічну ялинку, щоб у нас вже був новорічний настрій. Тож, починаємо. Хочу показати, сюди в цю кімнату до нас переїхав Кирил, сюди ми перенесли холодильник, діток ми переселили більш в той куточок. Бачите, все не застелене, все ще в такому вигляді будемо зараз прибирати. Ось. Тож ми всі в тісноті, але, як то кажуть, не в обіді. Тут ми з чоловіком, а тут у нас сушарня. Сушиться біля груби наша одежа. Тобто вже немає де шагу практично ступити. Але нічого, якось переживемо. І ще вранці мені Кирилко завжди приносить дрова, щоб я розтоплювала грубу. Він встає, це його таке обов'язок його такий, принести мамі зранку дров, щоб мама могла розтопити грубу. Починаю прибирання з того, що позастеляю ліжка спочатку, поприбираю все, позамітаю та розтоплю грубу. Тож, поїхали.
Так, ось постільку застелили Валерії, Єгору, нашу, а тепер залишилась Кірюшина ще постіль. Ось тут. Ще застеляємо Кірюшину. Диви, Лєра вже дрова сюди принесла.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday.
Ліжка я позастеляла. Тепер мені залишилось поскладати одяг, оцей, що понакидували діти мені ось на стільцях. Поскладати іграшки, які теж розкидані по всій кімнаті. Ось у нас така гарна була оця така коробка для іграшок, але мої дітки її успішно порвали, потрощили, витягли звідси такий прутик був. Ну, я заказала вже другу, іншу таку коробочку, щоб іграшки зберігати, тому що ця вже потрібно вже і з нею прощатися. Тож, після вчорашнього вечора в нас веселого, багато сміття на підлозі, багато розкиданих іграшок та одягу. З цього і почнемо. Ось стілець Кирила. Він накидає, оце так зняв і кинув. Скільки я його вчу, він не вміє складати свій одяг. Ну що ж, придеться мамі складати, якщо не зуміла навчити, як то кажуть. Ось так.
Розпалила грубку. Ось в мене вона тут уже горить. Ось. Зараз буде тепленько, будемо з Валерією грітися. Ось, ще в мене тут дрова залишились, так що будемо топити. І буду знімати, сортувати прання, яке в мене тут висохло вже, бо заплановано мені сьогодні нове прання, щоб було сушити. В зимній період дуже важко сушити, тому що дуже довго сохне. Так, а зараз приступаємо до замітання. Так, Валерія, будемо замітати? Да. Ось так. Приступаємо до замітання. Замітаю ще такий старий спосіб віником, тому що пилососа в нас немає. Я хочу собі купити безпровідний пилосос, вже коли буде ще ця кімната готова, щоб упростити собі задачу і не з віником бігати, а з безпроводним пилососом. Я бачу зараз от багато хто купляє, вони досить потужні і досить легкі в користуванні. Тож це в моїх планах. А поки що віником.
Ось, трішки прибрали, позамітали, освіжили кімнату, але це, я вам скажу, ненадовго. У кого є діти, той знає, що це зовсім ненадовго. Це кожного дня це прибирання і кінця краю цьому немає. Тільки ти прибрав, тут уже Валерія взяла кусочок хліба, насмітила, іграшки розкидала, а коли приходить Кирил з Єгором, то про порядок геть можна забути. Це буквально оцей порядок, що я навожу, він на час, на два. <laughs> І кожен день одне й те саме. Але що ж поробиш, це діти. Тож треба, щоб було максимум практично і зручно для мами це придбати все-все, що їй тільки можливо. Я вважаю, всі гаджети, всі пилососи, ну, помічники, не гаджети, а помічники, які тільки існують. Тоді буде легше житися. Легше жити буде. І, можливо, скоро ця помічниця моя підросте і буде мені допомагати. <laughs> Бо зараз вона мені допомагає тільки в зворотному напрямку. Ось, бачите, вже несе мені штани навіщось. Валерія, ти що таке робиш? <laughs> Показати вам ось цю мою красу. Хто бачив мої відео, ви знаєте, що цей вазон я привезла від своєї мами. Вона мені його подарувала. І так як вікон у нас, ну там ми вікно міняли, ми поставили його ось поки що на холодильник. І думала я, що йому тут мало світла. Але ні, подивіться, як він пустив нові пагінці. Скільки нових пагінців пустив цей вазон. Ну просто розкіш. Бачите, і старі листочки, і нові, молодесенькі зовсім. Ось, я ще розсадила його, ще з цієї сторони один такий пагін посадила. Не один, а там їх два. Надіюсь, приживеться. Потім ось такий вазончик посадила, мама мені теж дала, він у мене прижився. Ось такий. Ну, тобто будемо розводити вазони, тому що я вважаю, що в кімнаті повинні бути вазони. Живі, настоящі рослини, а не якісь штучні. І тут в мене два вазончика теж. Ось такий вазончик і ось такий. Це два моїх вазончика. Ще є таких. А зараз у Валерії обід та тиха година. Поки я займалась прибиранням туди-сюди, то вже час дня. Вже пора обідати і пора лягати на відпочинок Валерії. Це я вже їй даю десерт, фруктове пюре, вона в мене дуже любить. Хоч вона їсть все, і яблука, і бананчики, і апельсини, мандарини, але вона ще дуже-дуже полюбляє оці фруктові пюре, <clears throat> куплені в магазині. Тож я їй даю на десерт. Їсть вона в нас уже все. Зараз ми поїли борщику і тепер їмо на десерт фруктове пюре, та буде вона лягати на тиху годину. А я піду займатися своїми справами далі. Тож, оце такі в нас плани. Це то дав. Тільки но вклала я Валерію спати і зібралася йти в сарай за ялинкою, що думала ставити ялинку та за іграшками. Виходжу я, а ось тут ось така картина. Наша собака, та що Боня, оцього, взяла, поки <laughs> я не бачила, розтягала все сміття. Значить, як у нас тут происходить? Ми все сміття в мусорних пакетах складаємо у цей мішок. І потім благополучно це все вивозимо в сміттєвий контейнер. Вона що зробила? Взяла, прогризла дірки в мішку ось і повністю <laughs> все сміття витягнула з мішка. І тепер у мене як смітник тут. Боже, я цього зовсім не планувала, прийдеться прибирати тут. Робити генеральне прибирання. Боня, що ти наробила? Що ж ти наробила, дівчинка ти така погана? Диви, Боже, що робиться? Мамочки, <laughs> ви бачили таке? Так що тепер ялинка моя відміняється, будемо прибирати тут. Буду розбирати оце захаращений цей стіл. Значить, це ми робимо ремонт в одній із кімнат. Ми винесли, там такий комод стояв з посудом, і все, я, що бачила, все перенесла сюди на цей стіл. А тепер треба це все зібрати, посортувати, тому що на вулиці вже морози будуть скоро, і я більш сюди не хочу виходити і тут копошитися. Значить, я зараз все посортую, поприбираю, наведу порядки, там крісла для Єгора, для Валерії, агротканина. Ну, тобто накопилось тут і ще й мусорник зробила Боня. <laughs> Я не знаю, я думаю, може її прив'язати. Ми вже їй зробили отаку будку. В неї вже є будочка. Я їй купила тарілки, зробила будку. Вона в цій будці не хоче сидіти, вона <laughs> отак і сидить біля порогу. Тобто, може її вже прив'язати, я не знаю. Бачите, вона така ще вроді й маленька, але збитків вона робить дуже багато.
Тож подумаю над цим питанням, може б її вже варто було б прив'язати, щоб вона нам не робила такої шкоди. Да, Боня, прив'язати тебе вже? Треба купити цепочок їй, ошийничок, та й хай вже в своїй домівочці. Я її потім пофарбую, зроблю красоту. Та й Боня, живи в своїй вже хатці. Хватить бігать отут, от, робить шкоду. Бачиш, яку шкоду наробила? Тож я більш-менш прибрала, це все сміття згребла, уже тут більш-менш чистенько, ось так. А то все було як на мусорнику. Ось все це в мішок цей склала. Зараз я його кудись заховаю, щоб вона його більш не роздирала, не розкидала по всім усюдам. Це зовсім негарно. Боня, що ж ти таке робиш? Ось, це в нас палити будемо в грубі, це палички ці, що були на стіні, ми зняли їх. Що з іграшками поробила? Тут були іграшки ось чорні. Тепер треба це все навіть не знаю, куди їх класти. Ось Валерії лялька така, вся чорна, бо Боня її все <laughs> потаскала. Зараз буду прати. Ось. А це все я буду розбирати пізніше, тому що мені спочатку потрібно знайти місце, куди це все поскладувати. Тому що у нас місця не дуже багато в цій хаті, тож буду думати. А можливо, вже зальємо підлогу та будемо ставити все в ту кімнату. Побачимо. Бо зараз я як приступила, як подивилась, думаю, куди це мені все це все складувати. Тож ось такі у нас коти ходять, собаки бігають, таке. Ой, піду ховати десь цей мішок. В майбутньому ми хочемо купити собі сміттєвий контейнер, щоб було більш культурно, щоб взяли ці пакети, поскладували в мусорний контейнер, а потім вивезли, куди нам потрібно, там, в сміттєвий бак. А поки зараз приспособили мішок, а Боня все прогризла, все погризла. Ну, таке. Оце такі собаки. Підуть на прив'язь, да? Боня? <laughs> Якщо вони такі вредні. Підеш на прив'язь, будеш в будці сидіти, да?
Розповісти, що ось на цьому місці ми в майбутньому плануємо зробити собі, добудувати віранду. Тому що я вважаю, що повинна спочатку бути якийсь передпокій, тобто чи віранда, щоб ми могли зайти, роззутися, роздітися і далі йти в хату. А не зразу заходиш в хату і, ну, там ми заходимо сюди, зразу тут, якби раніше вони вважалися сінями, але в нас тут кухня зроблена. Ну, не кухня, а таке ми переробили в кухоньку. Потім будемо ще добудовувати, перебудовувати, і на цьому місці хочемо це зробити, щоб тут була віранда. Так що такі в нас плани. Ще така незапланована робота, а зараз в мене ще прання на носі, купа роботи, тож, мабуть, ялиночку я відкладу на завтра. Завтра буду з дітками вже, чи сама, чи з дітками буду її наряджати. Ось така погода в нас сьогодні, якийсь мокрий сніжок. Ось, а зараз буду прати, приступати до прання, а ялиночку я вам нашу вже буду показувати в наступному відео. Так що дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім дуже вдячна за лайки, за коментарі. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім па-па, до нових зустрічей!